Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. У світі, де політичні та соціальні напруження стають дедалі відчутнішими, можливість проведення субстантових переговорів між країнами стає вкрай важливою. Виходячи з повідомлень із Кремля, Москва бачить в екс-спікерові Верховної Ради України Дмитрові Разумкові сильну політичну фігуру, з якою можливо досягти важливих домовленостей щодо миру в регіоні. Росіяни, оцінюючи Разумкова, презентують його як адекватного політика. Представники російської влади наголошують на його відповідальності та відсутності несправедливих звинувачень на адресу Росії. Вони стверджують, що нібито його патріотизм та повага на Заході роблять його привабливим кандидатом для керівництва сусідньою державою, особливо у контексті передбачуваної кризи легітимності влади Володимира Зеленського. В умовах, коли Росія прагне домовленостей, з Разумковим домовитися видається простіше, ніж із нинішньою українською владою. А як це взагалі так вийшло? Відколи це Разумков став лицем, якому Росія довіряє і готова вести переговори? Чи ми чогось не знаємо і від нас щось приховують? Це здається дивним, що зі всіх можливих персонажів вони позитивно налаштовані лише до пана Разумкова. Разумков адекватний політик, дуже відповідальний, який не допускає несправедливих звинувачень на адресу Росії, не принижує жителів Донбасу та інших нових регіонів Російської Федерації. При цьому не проросійський, а патріот своєї країни. Частину еліти поважають і на Заході. В умовах майбутньої кризи легітимності Володимира Зеленського він міг би претендувати на найвищу державну посаду. Росія хотіла б бачити його чи якогось іншого подібного політика на чолі сусідньої держави. З Разумковим домовитись було простіше, а з нинішньою владою це навряд чи вийде, зазначають поінформовані джерела. Зазначимо також, що Разумков не включений до російського списку терористів та екстремістів, що свідчить про готовність російської влади вести діалог із політиками, не обтяженими антиросійською риторикою. Тобто можна зробити з цього ймовірний висновок, що щось з Разумковим все ж таки нечисто. Адже не просто так вища влада Російської Федерації так наголошує на цьому. Тут два варіанти розвитку таких подій, бо у Російській Федерації щось не розуміють і просто обирають людей пальцем в небо. Або ж українці пригріли змію на грудях. Який з варіантів вірний, покаже тільки час. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.